Вітання глядачам каналу Всяка Всячина. Сьогодні рубрика присвячена Олавському мосту. Тому сідайте зручніше біля ваших там смартфонів, смарт-ТВ або просто моніторів комп'ютера, що кому зручніше дивитися. І будемо досліджувати Вроцлав разом. Ось така емблема Дольний Шльонськ. Хто не знає, Дольний Шльонськ — це як область, в Україні області, а тут в Польщі це воєводство. То Вроцлав належить до Дольношльонського воєводства. Ось я вже наближаюсь до цього мосту. Такий міст багатообіцяючий і має важливе історичне значення для Вроцлава, і для всієї Польщі також. Зараз спробую пройтися так, щоб видно було всі його гарні сторони. Оці балясини, як бачимо, і ліхтарі також тут. Я так надіюся, що вони ще з того древнього часу тут встановлені. Ну і хтось кота домалював. Ось такі ліхтарі. Ковані. Це метал, це не якась там просто пластик чи ще якийсь замінник, справжній метал. І тут такі от, я не знаю, для чого це, такі штуки. Можливо, там якісь комунікації проходять. Я не дуже розбираюся в містобудівництві. Хоча в мене освіта інженерна, але інженерія така дуже широка наука, тому вона розподіляється на підвиди, підспеціалізації, скажімо так. А під мостом протікає річка Олава. Ну, і відповідно над мостом сильно не думали. Як бачимо тут, ну, з назвою, тому що річка Олава і міст теж Олавський. Велосипедисти їдуть, і тут ось така шумна бруківка, про якій проїжджають машини.
І вода, не знаю, чи камера передає відтінок такого зеленуватого кольору. Ну, така спокійна річка, буває, тут на байдарках катаються. А там таке престижне житло знаходиться. Тут є і як апартаменти під здачу, і теж, думаю, власники є його. Ну, тут дорого коштує жити. Хоча місце з однієї сторони гарне, але з іншої, якщо тут затопить все, то не дуже хотілося б жити. Тому що, ну, хто не знає, тут в Польщі в 90-х роках був, здається ж, в 90-х роках минулого сторіччя був сильний потоп, і ніби річка Одра така вузенька, невеличка, але так затопило все нехило, тому гарно, але з іншої сторони біля води, ну так собі жити. Тут повалене дерево, і там теж я помічав повалені дерева, що всі поляки не спішать прибирати. Ну і ще такий цікавий факт, що саме з цієї річки вроцлав'яни п'ють воду, а вона в них називається піч кранувки, називається, да? Пити воду з-під крана. Тут більшість поляків воду п'ють з-під крана і не з Одри, тому що Одра більш брудна, іде забір води, а саме з Олави. Ну, я не буду показувати в цьому відео місце, де здійснюється забір води, хоча, я думаю, їх тут декілька. Можливо, пізніше колись покажу. І якась баржа така помаранчева прив'язана. Ну, ось таке тут затишне місце, яке, ну, принаймні мені воно подобається. Так, ну тут трішки захаращено і вже з цих стовпчиків зняли трос якийсь обмежувальний, можна скотитися прямо в цю річку. Ось я відійшов від бруківки, де машини проїжджають і шумлять в камеру сильно. І зараз ось за цього дерева Сподіваюся, видно буде, наскільки старий і наскільки гарний цей міст. І скоро має відбутися його реновація, реконструкція. З того, що я знаю, все повинно залишитись на своїх місцях, просто тут оновлять там чи то перекриття, чи опори якось посилять. Ну, тобто місто дбає про свою історичну спадщину. Ось там, ну, було б чудово на лодці під'їхати та зазняти там ту ліпнину на мості. Ну, спробую ще з іншої сторони показати. Ну, а там ось за цією білою штукою, не знаю, чи видно буде. Ну, видно, в принципі, там арка Грюнвальдського мосту. В мене відео є на каналі про Грюнвальдський мост. Кому цікаво, подивіться, він такий найпомпезніший у Вроцлаві. А ось там знаходиться канатна дорога. Полінка називається. Походження цієї канатної дороги — це студенти її, скажімо так, по їхньому проекту втілили в життя. Тут політехнічний інститут, і з цього слова походить назва цієї дороги Полінка. Вона з одного берега на інший берег перевозить студентів, тому що цей політехнічний інститут чи університет, як воно там, він великий. І ця Полінка так допомагає скоротити час в проїзді. Сьогодні така типова польська погода, вроцлавська сіро, то воно наче сніг, наче дощ, але більше всього дощ, 9 градусів. У файній Україні я глянув, що там сьогодні -1, більш холодно. Ну, ось отак от тут цегляна стінка перед річкою, побілене деревце. І, ну, зимою тут воно виглядає трішки так запущено, це місце. А влітку якось веселіше. А ось ці будинки, де живуть мажори Вроцлава.
Хоча будинки так собі вони. Я точно не впевнений, але підозрюю, що з газоблока побудовані і шумоізоляція там ніяка. Чомусь поляки рідко будують з червоної цегли. Ось іще види на цей житловий комплекс. Написано, що заборонено купатися. Купатися я не буду, тим більше в цій річці. Ну так, в планах є в Одрі покупатися. Хоча тут теж в Вроцлаві з пляжами в них проблема. Пляжі є, але купатись на них не можна. От у них у вроцлавських поляків пляж, це називається пляж. Та ти підходиш до річки, і там бар, платиш за вхід, мало того, що вхід платний, там можна напитися пива, коктейлів різних, але в воду немає заходу, тобто вони не додумалися висипати там 3 камази піску та зробити якийсь міні-пляж. Ну, ходять тільки в аквапарки свої. Ось такий вигляд на міст з іншої сторони, там бачимо, теплотраса проходить більше всього, що. Але ліпнина вже відсутня, вона тільки з цієї сторони, де показано було раніше, тут або я не бачу, або її немає. Ось хто живе в Вроцлаві, може не знає це місце, але я думаю, більшість знає. Тут можна прийти і гарно провести час у спокої, в тиші. Там ще місток такий є. Інколи тут риболовлею займаються, хто полюбляє це робити. А вдалечині там бачимо, то вже такий просто пішохідна кладка чи місток невеликий. А от іще одне повалене дерево. І як бачимо, після сильних морозів крижини плавають. Ще тут такі великі гарні дерева, це ясень, здається, і чути каркання ворони. Що ж, я підніматимусь по сходах, наближатимуся до початку свого маршруту. Кому сподобалося відео, ставте лайк, кому не сподобалося — дизлайк. І побачимося з усіма в наступних випусках. Всім па-па!